Чоловіки можуть дивитися, як ллється свіже пиво «Оболонь». «Оболонь» – пиво твоєї батьківщини.
Ви впевнені, що ваша зубна паста надає професійного захисту за всіма ознаками? Скоро отримаєте відповідь.
Півфінал на I C T V. Приєднуйся до світу абсолютних чемпіонів.
Спортивні факти суботи на телеканалі ай сі ті ві. Доброго вечора. Найгарячіші спортивні новини зі світу абсолютних чемпіонів представлені міжнародним брендом. Дієго Марадона прощається з Південною Африкою, швидше за все, з посадою тренера збірної Аргентини. Його команда розгромно програла чвертьфінал збірній Німеччини. Аргентинські амбіції на перемогу вже на третій хвилині поставив під питання Томас Мюллер, який ледь змінив траєкторію польоту м'яча після подачі Швайнштайгера. Однак цього вистачило, аби Ромеро не встиг зреагувати. Приголомшена Аргентина прийшла до тями лише в середині тайму, коли Альбіселесте вдалося вирівняти гру. Однак на заваді ударом Ді Марії та Ігуаїна ставав Нойер. А коли м'яч побував таки в його воротах, гол був справедливо скасований Равшаном Ірматовим через офсайд одразу чотирьох аргентинців. Другий тайм вже команда Марадони розпочала з небезпечних атак. Гол назрівав у ворота Нойера, однак забили знову німці. Мюллер в падінні зумів проштовхнути м'яч на Подольський, а Лукас, витримавши паузу, віддав на вільного Клозе. п'ятдесят перший гол за збірну Німеччини Мірослав забивав з кількох сантиметрів від лінії воріт. А на сімдесят п'ятій хвилині чвертьфінал можна було закінчувати. Себастьян Швайнштайгер, немов на шампур, нанизав трьох аргентинців, віддав пас на Фрідріха. Захисник не схибив. А оформив ганебне прощання Аргентини з чемпіонатом світу все той же Клозе, який забив свій чотирнадцятий гол на мундіалях. Від абсолютного рекордсмена першостей світу Роналдо його віддаляє лише один м'яч. чотири нуль. Навряд чи після цього фіаско Марадона залишиться на посаді тренера аргентинців. Останньою перепоною Німеччини на шляху до фіналу стане переможець матчу Іспанія-Парагвай. Ці суперники зійдуться сьогодні о пів на десяту вечора на стадіоні Еліс Парк в Йоганнесбурзі.
Новини від абсолютного чемпіона. Парагвай чи Іспанія, Іспанія чи Парагвай. Хтось із цих двох команд стане останнім півфіналістом Кубка світу. Іспанці в кроці від повторення найкращого виступу шістдесятирічної давнини. А для південноамериканців одна четверта вже найбільше досягнення на планетарній першості. Проте підопічні Херардо Мартіно готові на більше. Вони мають найкращий захист на цьому мундіалі. Вони пропустили лише раз, і то від чемпіонів світу італійців. Тому у сьогоднішній грі для них головне втримати атаку піренейців.
Es muy difícil eh, eh, poder neutralizar a un jugador que está y que ha llegado tan en forma como Villa a la Copa del Mundo.
Дійсно, Давіда Віллю важко нейтралізувати. У нього неймовірний потенціал і він у хорошій формі. Але ми зробимо все можливе, щоб зупинити його.
Нам не варто недооцінювати збірної Парагваю. У цієї команди сильний не лише захист, а й напад. Щоб перемогти, ми мусимо повністю зосередитися.
У командах відсутні кадрові втрати. Щоправда, якщо Вісенте Дель Боске не приховував, що випустить той склад, що й у попередній грі, то ось Херардо Мартіно після стодвадцятихвилинного марафону з японцями таки внесе корективи. Олександр Якуба, ай сі ті ві.
Хорхе Лоренцо завтра стартуватиме на шостому етапі перегонів MotoGP в Каталонії з першого місця. Лідер загального заліку залишається непереможним вже три етапи поспіль. Сьогодні іспанець, який перед стартом демонстрував новий напис на шоломі «У Хорхе повно крові», підтримку однієї з донорських організацій Барселони, спершу став найкращим на другій вільній практиці. Він випередив ще одного господаря траси Дані Педросу. Третім став австралієць Кейсі Стоунер. А за кілька годин після вільних заїздів Лоренцо продовжив перевершувати суперників і в кваліфікації. Конкуренцію в боротьбі за пол позишн йому складали все ті ж Стоунер, Педроса та Депюньє. Хорхе у підсумку випередив Кейсі на понад три соті секунди, і австралієць задовольнився другим місцем. Третім став Ренді Депюньє, а Педроса завтра стартуватиме з четвертої позиції. Найгарячіші спортивні новини зі світу абсолютних чемпіонів представлені міжнародним брендом. На цю хвилину у мене все. Прощаюся з вами до завтра. Вдалих вихідних.
Приєднуйся до світу абсолютних чемпіонів.